Топ-3 помилки кандидатів, які шукають свою першу роботу в ІТ. Перша помилка – це надсилати загальне резюме. Це резюме, в яких все дуже розмито, ви набралися даних з різних, там, покопіювали у інших кандидатів, зібрали собі резюме. Тобто воно не є правдивим і не відображає того, ким ви є насправді. Помилка номер 2 – це нічого не дізнатися про компанію, в яку ви йдете. Адже вас будуть запитувати, як ви про нас дізналися, чому ви обрали саме нашу компанію, а вам нічого буде сказати. Ну і помилка номер 3 – це не підготуватися до співбесіди. В наш час спокійно можна зайти в Google та прописати, дізнатись популярні запитання на співбесідах саме на вашу професію, на вашу вакансію. Скоріше за все, якщо це ваша перша робота в ІТ, то ви знайдете там відповіді на ці запитання, бо вас не будуть запитувати чогось такого страшного. Всі запитання будуть типові. Отже, ніколи не повторюйте цих помилок і щасти вам в пошуках вашої першої роботи в ІТ.